Вітаю всіх на каналі Рослинний світ. Сьогодні ви дізнаєтесь, як своїми руками можна зробити гарну та привабливу композицію на Новий рік та на Різдво Христове. Композиція принесе у ваш дім дух Різдва, а також наповнить вашу оселю насиченим приємним ароматом хвої. Робити новорічну композицію зовсім не складно. Цей процес цікавий і недовгий. Спочатку потрібно підготувати ємкість. Для цього може підійти квітковий горщик з пластику або кераміка, кашпо, плетений кошик з ручкою або без. Також вам знадобиться флористична губка, її ще називають оазіс. Флористичну губку можна купити у квітковому магазині. Ще вам знадобляться гілки сосни або ялинки. Флористичну губку потрібно помістити в ємкість з водою, щоб вона увібрала в себе вологу. Оазіс повинен намочитися самостійно. В жодному разі не можна його прижимати або топити. Також помийте гілочки, щоб вони набралися вологи. Так композиція стоятиме набагато довше. Далі складаємо композицію. Помістіть оазіс на дно ємкості, яку ви обрали. Покладіть таким чином, щоб губка повністю зайняла всю ємкість. Ємкість можете прикрасити мішковиною та зав'язати шпагатом. Далі наріжте потрібну кількість ялинкових гілочок різної довжини. Потім вставте їх у губку, збираючи композицію. Вставляйте гілочки по колу. Спочатку перший круг більші гілочки, а другий круг трішки менші і так далі. Потрібно повністю закрити губку. Вставляйте так, щоб не було видно оазіса. В результаті має вийти кругла заготовка. Далі за допомогою клей-пістолета клейте ялинкові іграшки на зелену заготовку. Тут ви можете проявити креативність та фантазію. Для прикраси композиції підійдуть ялинкові іграшки, штучний сніг, шишки, горіхи, жолуді, штучні гілочки з ягодами та багато іншого. На замітку, якщо ви хочете, щоб шишки розпустилися, то потримайте їх декілька хвилин над паром. Або якщо ви хочете, щоб шишки були у закритому вигляді, то потрібно їх обробити лаком для волосся. Готову композицію можна поставити на стіл, на полицю, куди завгодно. А також така композиція може стати відмінним подарунком для близької людини. Тепер ви знаєте, як своїми руками можна зробити святкову композицію. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим! До зустрічі!